Всім привіт! Мене звати Валерія і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Давайте почнемо. Сьогодні я маю лише одну готову роботу, але багато покупочок, тож давайте почнемо. Мене не було на каналі три тижні, і за цей період я майже не в'язала. Але, е, мені здається, першого числа в магазині Соната було відкриття. Магазин Соната – це наш харківський фізичний магазин мобільної пряжі. І, і були знижки, і трошки я пошопилась на знижках і придбала дещо. Давайте покажу, що я придбала. Я придбала ось такого кольору сто відсотків кашемір Каріаджі. Це е, кашемір в кольорі полин метражом дві тисячі триста метрів на сто грамів. І до нього, е, точніше не знаю хто до кого, але е, їх разом я придбала. Це вже кід мохер на шовку, е, суперкіт від Gigi Filati, сімдесят відсотків суперкід мохеру і тридцять відсотків шовку. Е, це був залишок, я не пам'ятаю, скільки тут е, ваги залишилося, але ось в такому кольорі шавлі, а це колір полин, я буду щось собі в'язати. Давайте я залишу їх ось тут і буду розповідати. Що я планую з них в'язати? На початку місяця, квітня, у Наталії Аксьонової вийшов опис на блузу, яка мені дуже сподобалася. Мені сподобалося, що там рукави такі об'ємні і ось така прикольна горловинка. Я навіть придбала, придбала цей опис по перші дні, поки він був по знижці. І, на жаль, <laughs> я злякалась. Я відкрила цей опис, там багато е, сторінок е, і е, все, звісно, українською мовою. Я злякалась. Чому злякалась? Я не вмію в'язати по українським описам. От настільки я привикла в'язати на е, англійській мові, що мені зрозумілі ці стандартні англійські скорочення, е, де що, е, що, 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 за що відповідає. Мені це було дуже знайомо. І коли я відкрила опис Наталі, е, я правда злякалась. Там було багато тексту, багато якогось невідомого для мене тексту. Почалося з того, що там використовується невідомий для мене набір. І якся я не змогла з цим змиритися і відклала цю роботу. І от наразі сьогодні тринадцяте, мені здається, сьогодні тринадцяте квітня, неділя, я ще не приступила до цього. Але все ж таки, мені дуже подобається цей колір. Це і, поль, і шалин, і, ша, і полин, і шавлія. Гарний колір. Мені здається, що вони разом будуть дуже добре пасувати. Якщо я не наберуся сміливості і не почну в'язати за описом Наталії Аксьонової, я думаю зробити щось по типу Cloud светра від petiteknit, або, або також є достатньо павутинчастий з Cumulus, мені здається, Cumulus, або зв'яжу Cumulus, або Cloud, або Cumulus. Вони відрізняються спицями. В Cumulus використовується чотири з половиною, там трошки різна щільність, а в Cloud використовується спиці номер чотири. Мені хочеться більш такого прозорого. І для цього навіть я придбала собі нові спиці. Давайте зараз я вставлю вам кадр розпаковки і детальніше вже покажу, що саме я придбала. І нарешті в нас розпаковка. Я вже розібралася зі скотчем, тому буду показувати вам трошки збоку, щоб е, одразу було видно, що я замовила, і не спойлерити майбутнє. Перше, що мені поклали, це ось таку листівку. Е, ось ця фраза мені дуже подобається. Далі покажу пряжу, яку я замовила, і давайте детальніше зупинимося на цій. Мене достатньо сильно цікавила ця пряжа фірми Scheepjes. Це Аркадія, Solid, і я планую в'язати Solid і Stripe. Планую в'язати одну-дві пари з двох цих моточків, можливо, навіть більше. Хочу додати це в резиночки і п'яточки, а цим зв'язати основний колір. Але, наскільки мені відомо, тут достатньо широкі смужки і, можливо, це буде не дуже гарно, але подивимось. Поки нитка виглядає якоюсь дуже-дуже тонкою, сподіваюсь, це е, не так, мені це лише здається, але так, буду в'язати з цієї пряжі. Ця пряжа, до речі, зроблена в Туреччині. Угу. Бо я знаю, що цей бренд, він не турецький, і я більше не бачу ніякої інформації, може вона всередині, але ні. Ось, вона зроблена в Туреччині.
Наступне це, звісно, мій любимий опал, <laughs> улюблений, найкраща пряжа, яку я тільки пробувала. Так, це нова колекція, називається Mixtape. Я обрала ось такий якийсь звичайний такий колір, він більш приглушений, чогось не хотілося багато кольорів. Це зроблено в Німеччині. До речі, стосовно товщини нитки, давайте порівняємо. По товщині нитки оця Scheepjes, Scheepjes, ось ця, здається, багато, набагато, ну, можливо, не дуже багато, але тоншою. Так. І ще мені прийшов мій набір, <laughs> трошки, трошки він не так виглядає. А, просто на сайті він ще був в наявності, я його замовила, але насправді він вже закінчився. Тому мені Ольга, власниця магазину, запропонувала просто підібрати з наявності все те саме, що і в цьому наборі. Тому ось такий цілий пакунок з різними аксесуарами, і спицями, і тросиками я маю. Для мене це не проблема, тому спробуємо, подивимося, що тут буде в наявності. І в цьому наборі, або в такому імпровізованому наборі, в мене спиці кашицу дванадцять з половиною сантиметрів, в, а саме товщиною розмірами три з половиною, чотири, чотири з половиною та п'ять міліметрів. До них три різних, точніше, три різних розміри тросика. Не знаю, що там тросик, мені здається, чи волосінь, але тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять і сімдесят сантиметрів, також два стопери і два з'єднувачі. Дуже цікавлять стопери, бо вони такі прям об'ємні. Так. О, все так в папері. Прикольно. І ось такі стопери. О, які вони гарні. Мені подобається. І давайте подивимося, який там корд. Так, як я й думала, корд тут це саме волосінь, а не тросик. Ну, ефект пам'яті має, якщо бачите, але сподіваюсь, ми з нею подружимось. І ось так це все щастя, ой-ой-ой, виглядає в мене. Дуже багато спиць, дуже прикольних. Хочу трошки поділитися своїм відгуком на них. Я замовляла, продублю інформацію, я замовляла ці спиці в магазині so shop крапка com. Планувала, що це буде один набір, і на сайті він був, його не було. Мені Ольга навіть пропонувала обрати інший розмір спиці. Я вирішила не, ну, не знаю, не брати нічого такого, а взяла лише те, що я хотіла. Ага, тобто в мене три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять. Хід в мене в піврозміри.
І е, вони дуже прикольні. Давайте я вам детальніше покажу хоч одну пару. Наприклад, давайте чотири з половиною дістану. Сподіваюся, вам не чутно моїх сусідів, бо м, що на вихідні, е, та в принципі і будні, я живу не з тихими сусідами і доволі гучно. Останні декілька е, ночей я сплю в берушах. Це ось такі бамбукові спиці з срібним стаканом. Дуже гарно вони виглядають. Ось такі в них кінчики. Е, достатньо гостренькі, але це така нестабільна штука, тому що як тільки я почну в'язати, вони почнуть е, стиратися. Бамбук – це такий матеріал, який досить швидко стирається. Це на прикладі шкарпеткових спиць я вже знаю. Е, я обрала для себе серію Curve. Вона нова. Чим вона відрізняється? Е, як я розумію, е, наразі виробник змінив розмір стаканів і зменшив їх кількість. Тобто вже немає трьох, лише зараз два стакани. І в мене з більшим стаканом ем два. І тобто всі тросики мені, та скоріш волосіні, це не тросики, мені підходять. Я обрала для себе цей варіант, того що я хочу в'язати, хочу спробувати в'язати саме ось такі слизькі пряжі на бамбуці, але в той самий час я обрала такі розміри, це три з половиною до п'яти, бо я дуже сильно переймаюся, що я трійку просто зламаю в руках. Я не знаю, чого я так переймаюсь, якщо я в'яжу спокійно два двадцять п'ять, ну як спокійно, е- шкарпетки. Я в'яжу шкарпетки на бамбукових також сінітах на два двадцять п'ять і люблю зламати їх. Але <laughs> я їх ламаю не коли я в'яжу, а коли я просто їх десь необережно залишаю і там то сяду, то наступлю, то ще щось не так піде. Тому не знаю, чому я забоялася, але якщо буду в'язати, буду дов'язати на, на чому? На, на три з половиною найменше. До речі, я не знаю, я от зараз подумала, що я планувала в'язати майку. Майка в'яжеться на трійці, і, можливо, в трійці вже якраз таки буде е, інший розмір тросика. Тут так прям вони не підписані, ну, вони підписані, який це розмір, але не підписані, що для чого підходить. Ну, нічого, якщо що, дозамовлю, але Я обожнюю цю японську якість. Е, і, якщо чесно, я собі це запланувала. Знаєте, як така додаткова мотивація за те, що я веду YouTube канал е, ще на п'ятсот підписників, я собі написала, що я куплю ось цей бамбуковий набір. Пройшло вже е, майже <laughs> дуже ну, пройшло достатньо багато часу, в мене вже майже тисяча підписників, а я досі це відкладала, і нарешті я це назріла. Тож в наступному відео я покажу зразочок, зразочок зв'язаний на цих спицях, або, можливо, вже буде розпочати проект. Бо я вже декілька днів ходжу і думаю стосовно е, кардигану. Давайте про це не будемо. Але я дуже задоволена цими спицями, виглядають, е, сходинок немає, дуже все це гарно. Єдине, що я дуже сильно переймаюсь, ну, давайте чесно, ладно, не дуже сильно. Е, я переймаюсь стосовно того, що якщо ви купляєте, от, наприклад, як у мене є набір ChiaoGoo металевий, сподіваюся, вам не чутно, у мене кіт воду п'є. У мене фонтанчик для нього стоїть, він зараз п'є воду і сподіваюся, це не чутно. <laughs> Перепрошую. Так. Коли ви купляєте набір сталевих спиць, вони з вами, ну, майже назавжди. Ну, я не знаю багато випадків, коли вони ламаються чи щось з ними трапляється. Е, так не стається з дерев'яними та з бамбуковими. Е, дерев'яні зменшуються в розмірі і випадають зі стакану. Чула, що багато хто приклеює свої нітпрошні спиці в стакани назад. Е, плюс вони ламаються. Ну, це не метал, це логічно. І вони стираються. Е, я бачила, дівчата показують, що вони дуже сильно стираються кінчики. Я це замічала, я це помічала і по своїм шкарпетковим спицям, тому не знаю, наскільки це проблема. Не проблема. Живемо в такому мінливому світі, що стосовно цього перейматися зовсім немає причин. Давайте покажу, які тут тросики. Тросики тут, звісно, на любителя. Так, вони дуже еластичні, м'ягенькі, вони мають ефект пам'яті, вони дуже легко закручуються. За чим я сумувала після того, як подарувала свій перший набір Knit Pro Mindful бабусі, це за тим, що крутиться стакан. Це, звісно, дуже зручно. Тож, ось так виглядає готова пара спиць. Вона зручна, не знаю, легенькі вони. Ой, я вже уявляю, як я буду щось ними в'язати. Скоріш би це все настало. Е, так.
Сподіваюсь, мій нев'язун мене покине, бо я займалася всім чим завгодно, аби не в'язати, і маю всього одну готову роботу. Соромно признатися, але з готової роботи в мене лише пара ось таких шкарпеток. Це в мене шкарпетки з пряжі секційного ф-, з пряжі ручного фарбування від Lucky Yarn. Я не просто так їх дов'язувала. Я маю сестру чи брата цієї пари, зараз покажу. Це ось таку пару. Тобто цей раз я просто змінила резиночки і п'яточки кольори місцями. Тож в мене такі дві прекрасні тепер пари є, такий комплект. Прикольно комусь, знаєте, з подружок подарувати, щоб були схожі, але трошки різні шкарпетки. Що хочу сказати про цю пару. Я розпочала її достатньо давно, у мене були прив'язані резинки і декілька рядів е, лицевої гладі. І я швиденько почала, я в'язала їх на стандартних спицях для себе, це два двадцять п'ять, в'язала, до речі, на металі, чого давно не робила. Прям приємно було, засумувала я за ChiaoGoo-шним, ChiaoGoo-шними спицями з набору. І е, якщо коротко, тут в мене класичні п'ятнадцять рядочків резиночки, сорок рядочків, сорок п'ять рядочків пагомілку, стінка в мене двадцять вісім рядочків, моя улюблена французька п'ята або п'ята підкова, хто її як називає. І далі після п'яти в мене сімдесят п'ять рядоч-, сімдесят рядочків і звичайне закриття з зменшенням через ряд. Ось таке стрічкове. Е, в минулій парі в мене тут бумеранг, але я починала в'язати досить пізно п'ятку, і чогось мені не захотілося робити бумеранг, тим паче, що бумеранг, ну, вона не, не для всіх, вона не дуже еластична, ось цей вид бумерангу, і якщо у когось трошки е, вищий за стандартний підйом, або там достатньо широка е, колодка, чи як це сказати, то ну, не підійде вона, не для всіх. І задоволена, що в мене вийшло, нарешті я завершила цю парочку, зв'язала майже в нуль. Я розмотувала на декілька моточків і зараз покажу, що в мене залишилось. У мене залишилось ось такі два моточки, можливо, ще є десь фіолетовий, але я не впевнена. Зі всього моточку в сто двадцять чи може сто тридцять грамів. У мене була пасма і два контрастних кольори. Я пошукаю, можливо, я знайду в нашій переписці з Іриною Як виглядав цей моточок, можете до неї завітати. Мені дуже сильно подобається відчуття смаку. Як Ірина відчуває колір, я таке не вмію робити, тому дуже сильно цим задоволена. І е, маю багато планів. Нарешті, нарешті, в мене в голові вже декілька днів крутиться ідея зв'язати шкарпетки, зв'язати, наприклад, двадцять рядів резинки, а потім підняти, зробити рулик, і типу наче ти в шкарпетці, а в тебе під цим біленька шкарпетка. Е, хочеться зробити, можливо, навіть сьогодні почну. Якось багато в мене наснаги щось в'язати, я відволікалася і засумувала. Я читала, я прочитала за ці три тижні три книжки, я грала в комп'ютерні ігри, робила все, що завгодно, аби не в'язати. Тому зараз хочу повернутися до в'язання, бо все ж таки мені це допомагає. <laughs> Бо на минулих вихідних я прочитала книгу. Це такий скляний роман, і я, по-перше, я прочитала її за один вечір. Я читала її з вечора до пізньої ночі, що скоріше сказати, до, <laughs> до е, ранку. І я прям ридала страшенно, що навіть я хотіла записати відео ще минулого тижня, але я прокинулася і побачила, що в мене такі запухші очі, що я така, ні, переносимо це все. Я обожнюю читати, але не про, не про це на цьому каналі. Так, я майже все вам показала, поділилася. Розповім, чим я займалася сьогодні. Сьогодні я ходила на майстер-клас у нас в Харкові в однієї з кафе. Проходив майстер-клас по писанкам. Я вставлю вам невеличкий кадр, буквально п'ять-шість секунд, як це все відбувалося, і покажу, що я там зробила. Одну роботу, бо одну ще треба доробити. Сподіваюсь, ви надихнулись цим вайбом і покажу, що я зробила. Я зробила ось таку писанку. Якщо чесно, я малювала її достатньо з голови, тому в мене вийшло щось ось таке незрозуміле. Вона пофарбована натуральним фарбником. Мені настільки сподобалося, як це все відбувається. Я досить довго не могла знайти контакт <laughs> з писачком. От щось воно не йшло мені. І ось така гарна писанка в мене вийшла. Я розумію, що це не ідеально, але я перший раз взяла руки в писачок і Ось таке в мене вдалося. Що в мене буде ще? Це в мене лише заготовка, ось таке яєчко, воно червоне, трошки полежало в синьому фарбнику, але йому не вистачило, не вистачило часу чи щось таке. І, і я буду зараз його дороблювати вдома вже. Мені здається, трошки повідпадав е, віск, але вже як вийде. Хочу зараз ще зробити, намішати фарбника темно-темно-синього, і щоб сильніше профарбувалося, і вже самостійно я дороблю цю писанку. Мені це дуже сподобалося, я аж так надихнулася, поки чекала тролейбус, аж захотілося мені придбати. Я вже почала на розетці шукати писачок, що ще зробити, як це все робити, і я така задумалась, а чого я ніколи це не робила? Це достатньо, це достатньо просто. Єдине, що це таке кропітка праця, там вона не складна, ну як таке, як формат. Ти не робиш якісь щось дуже технічно складного. Єдине, що ти просто потрібно набити руку, робити рівні лінії, ну і знайти е, з писачком спільну мову. Тому я дуже задоволена, як в мене вийшло. Хочу ще, якщо чесно, самостійно вдома попрацювати. Я, мабуть, замовлю собі на, на, на розетці я бачила писачок, це десь дев'яносто гривень коштує. Там якийсь потрібен віск, в принципі, бджолиний, це може бути навіть свічка, з, яка залишиться після паски. Скористаюся. Фарбники можна використовувати все ж таки не такі. Майстриня була не з Харкова, вона була з області, з Краснокутська, вона викладає там в ліцеї, навчає цьому дітьми, вона в неї є гурток, дуже така зацікавлена особистість, і мені це так надихнуло. Я дуже люблю, коли люди горять своєю справою, коли, ну, є таке, наприклад, якщо людина горить своєю справою, вона настільки цікаво про це розповідає, що просто не відірватися. Можливо, це залежить також і від людини. Бо, наприклад, Олена, ще пару рядочків, вона цікаво розповідає про все. <laughs> Я дивлюсь її ефіри і в'яжу, і просто це складно відірватися, бо людина дуже гарно, не знаю, вкладає свої думки в, в речення. Тому так. Це все, що я мала що вам показати. Сподіваюсь, на наступному тижні, в наступному епізоді, це буде, скоріш за все, за два тижні, я вже матиму нову, гарну, готову роботу.
Зараз хочеться більше проводити часу на вулиці, і, можливо, саме тому я менше в'язала, бо якщо за сьогодні і за вчора, і там, наприклад, минулі вихідні, я виходжу там до обіду і повертаюсь вже там близько п'ятої додому, бо я просто ходжу, насолоджуюся природою, насолоджуюся теплою погодою, сонечком, набираюсь цього вітаміну Д, бо я ніяк не можу його вітамінами підняти. Хоч так я якось <clears throat> встигаю. Бо на робочому тижні я працюю зранку до вечора, і я вже закінчую працювати, коли сонце сіло, і нікуди вже не хочеться. Так, я поділилася своїми думками, це було трошки більше, ніж про в'язання. І, як я вже казала, сподіваюсь, мені буде що показати вам більше на наступному тижні. І я покажу свій початок кардигану і, можливо, павутинки цієї зеленої, або я залишу, залишу цю павутинку, ну, не зовсім павутинку, залишу її до осені. А зараз розпочну свій блакитний кардиган. Нагадаю, я планую в'язати Єва кардиган з твідової пряжі і вже дуже сильно хочу цим зайнятися. До речі, спиці ці також для цього виробу хочеться в'язати тугенько, гарненько і чимось новеньким. <laughs> Тому дякую всім за увагу і гарного вам дня. Бережіть себе!